Працівники Рівненської АЕС, небайдужі мешканці міста, волонтери впродовж цих важких місяців демонструють активну позицію та патріотизм. Поки військовослужбовці захищають кордони нашої держави, цивільні їм допомагають. Минулого місяця відбувся благодійний веломарафон «сто кілометрів до перемоги». Майже двісті п'ятдесят учасників патріотичної акції зібрали двісті п'ять тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Волонтери закупили спеціалізоване обладнання та готуються до передачі його на передову.
Завдяки коштам мешканцям міста та працівникам Рівненської АЕС, які прийняли участь в нашій патріотичній акції, ми закупили обладнання, два тепловізора та чотири далекоміра. І ось уже на днях буквально це обладнання буде відправлене нашим військовослужбовцям, щоб вони виконували бойові завдання.
Волонтери зазначають, що такі ж тепловізори та далекоміри вони вже купували попередні рази. Обладнання дороговартісне і вже зарекомендувало себе як надійне.
Хочу подякувати дуже сильно усім, хто долучився. Дуже вам дякую і хочу вас попросити більш активніше ще допомагати нашим військовослужбовцям, тому що зараз це їм дуже необхідно. Ми не повинні зупинятися. Кожен, хто чим може, повинен допомагати. І перемога за нами буде обов'язково. Слава Україні!
Наступний благодійний захід – крос-триатлон. Реєстрація триває, організатори запрошують долучатися.
Отже, друзі, не забуваємо та долучаємось до благодійної акції Energy Sprint Triathlon, який відбудеться чотирнадцятого серпня, тому реєструємося. На зібрані кошти також буде закуплено обладнання для військовослужбовців.
Нагадуємо, що реєстрація триває на сайті athletic events крапка ком. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».